Молитва до Батька Небесного. Батько наш Небесний, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо боржникам і ворогам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого і захисти нас від зла. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.